Доброго дня, всіх вітаю! В центрі Львова можна побачити багато цікавого. Ми зійдемо з проспекту Свободи і підійдемо до площі Ринок. І тут посередині є дуже цікавий будинок, прикрашений пучками прутів зі сокирою та вінком. Це фасції, атрибути римського ліктора. Але чому вони тут і що вони означають? У сучасному світі вони стали символом багатьох держав, державних організацій, адміністрацій покарання і навіть фашизму. Чому це так? Давайте розберемось. Я думаю, буде всім цікаво. Рим для багатьох людей був символом сильної влади, доброї організації та порядку, яким захоплювалися в епоху Відродження по всій Європі. А у 19-20 століттях було повторне наслідування цього захоплення. Тому у Львові, як європейському місті, таких римських символів на фасадах будинків є аж предостатньо. Отож, хто такий був ліктор? Ліктори були ще знані з часів першого римського царя Ромула. У нього було 12 лікторів або охоронців. Також ліктори вибирались магістратом різних міст як така собі служба покарань та охорона. Тому їхнім атрибутом була в'язанка прутів, яку називали від італійського слова фасція, або німецькою воно звучить як фашина. В рідких випадках в нас теж використовується це слово. Фашини використовувалися у військовій справі, як підстилка, ізоляція, також для утеплення, ну і пізніше як різки для покарання. Потім у фасції вставляли бойову сокиру, що означало право карати смертю чи помилувати. Ліктори також використовувалися для охорони високопоставлених осіб, таких як консул, імператор, суддя, а також жреці богині Вести, весталки теж могли мати одного приставленого до них ліктора. З часом імператори почали заміняти лікторів преторами. Ну, але це вже інша тема. Фасції з часом як символ сильної влади та правосуддя почали використовувати в геральдиці на гербах різних земель та держав. Як ви можете побачити, Санкт-Гален в Швейцарії. Також емблемою Французької республіки є фасція, яка є символом правосуддя. Власне, не гербом, а емблемою, бо герб асоціюється з монархією.
Таким способом демонструється монополія держави чи магістрату на покарання або насильство. І все би нічого, оскільки люди і так завжди любили прославляти силу, коли би в кінці Першої світової війни не почали виникати тоталітарні режими. Один з перших був італійський фашизм, назва якого і тлумачення пучок в'язанка і походить від фасцій. Фашистська партія вперше з'явилася в 1919 році, а в 22 році вона опановує практично всю Італію і править там до 1943 року, доки не зазнає поразки на всіх фронтах. А в квітні 1945 року був знищений її керівник Беніто Муссоліні. В цей період з'являється багато тоталітарних режимів, які наслідують фашистську партію в Італії. Найбільш кровавим режимом це був націонал-соціалістичний режим в Німеччині, який приходить до влади в 1933 році і відомий знищенням мільйонів людей по цілому світі. Зокрема, цілі поселення були знищені в Україні, в Білорусі, а також геноцид євреїв та ромського населення. Крім цього, цей режим є відповідальний за знищення свідків Єгови, безнадійно хворих людей, а також людей нетрадиційної статевої орієнтації. Ну і здавалося, що ці звірства мали би назавжди увійти в історію. Але сьогодні в сусідній державі є панівною ідеологією рашизм, одна з форм фашизму, яка, незважаючи на пропаганду, що вона бореться з фашизмом, переслідує ті самі категорії людей, яких переслідували нацисти свого часу, веде торгівлю з терористичними країнами тоталітарними, такими як Північна Корея, Іран, підтримує терористичні організації, такі як Талібан та Хамас, і нищить міста на території України. Прикладом цьому можуть бути Буча і знищене місто Маріуполь. Отож, фасції можуть мати різне значення, а фашизм определяється не символікою, а своєю сутністю. Сьогодні фасції зустрічаються на різних будинках в Сполучених Штатах, в Європі, а також багато і на Росії. Часто не розуміючи символів і їхніх значень, вони запитують, а что же это такое, почему наши организации имеют фашистские символы? А тепер відділ нагляду за освітою в державі, де гербом є двоголовий орел, і нехай вас не водять в оману синьо-жовті кольори. Отож, не вивчив Достоєвського «Преступлення і наказання», буде тобі сикір, башка, форточка, йохтер-дерди. Тому що нагляду за дискримінування учнів, я думаю, в цій країні точно немає.
Фасції ми можемо побачити на багатьох державних символах. Наприклад, 10-центова монета США має фасції, а також Сенат Сполучених Штатів Америки використовує цей символ. Теж його можна побачити як символ Військової служби правопорядку України. А тепер давайте повернемося до будинку, з якого ми все починали. То чому фасції зображені на цьому будинку? Довгий час площа, на якій побудований цей будинок, називалася Декастріальною, а пізніше Трибунальською, тому що там знаходилися різні судові установи. Я думаю, після перегляду цього відео вам стало все зрозуміло. Якийсь час площа називалася Яблуновського, тому що тут стояв пам'ятник гетьману, до речі, перший у Львові, а може й всій Україні, пам'ятник цивільній особі, тобто не релігійний. А в радянські часи тут стояв пам'ятник Народній гвардії, який в народі називали пам'ятник цирозній печінці. З фотографії, думаю, теж все зрозуміло. Цей будинок, про який ми говорили, побудований в 1912-13 роках, а до цього тут був такий будинок. Отож, я всім дякую за мандрівку в світ символів, а що робити, ви й самі знаєте. До наступних зустрічей!